Дай Боже натхненного і мирного дня четверга. Сьогодні шукаємо натхнення від дітей наших. І саме нині дає нам файну ідею Соломія. Я би навіть сказав, пані Соломія, наша першопричасниця. Ми так з нею розбалакалися минулого разу, поки маму чекали після заняття. І вона там каже: «Та ви що? Я вже знаю з 10 заповідей Божих з дитинства». Це вона говорить, якій 8 років. З раннього дитинства, вона каже, бо я від народження ходжу до церкви. <laughs> Мені так це сподобалося. Я знаю 10 Божих заповідей з самого дитинства, бо я з народження ходжу до церкви. По-перше, це класний приклад для нас. Чого? Аби якби ми мали таке заохочення. Бачите, варто є, коли дитина від самого народження є в церкві, бо вже аж у 8 років вона вже заповіді Божі, вона вже знає багато речей про Бога, про духовність, про себе, і вже знає, як рухатися. А по-друге, для того, аби фундамент був добрий. Бо ми знаємо добре, що коли у будинка добрий фундамент, добра основа, то і інше встоїться, і інше там можна додавати. Ні? І Соломія показала, що у її аж 8 вже можна щось підкреслити, вже можна зробити певні висновки, вже можна у її 8 мати якийсь досвід. І мені так подобається, коли діти свідчать, що для них церква – це не є щось виняткове. А церква – це нормальний спосіб життя. Бути в церкві, сходитися, мати різні забави. Ми там навіть з ними придумали, що вдасться нам якусь пісеньку заспівати із жестами на їхнє перше урочисте причастя, першу сповідь, до якої вони так ретельно готуються. І файно є, коли вже є якась основа. І тоді набагато легше вже вести, набагато легше вже якби щось інше привідкрити. Натомість, як важко є, коли нема фундаменту, нема нічого. Я пам'ятаю, мав розмову якось із одним вуйком, котрий такий, ну, солідний, поважний, йому вже було під 50-ку, але ти коли йому говориш, власне, якісь речі на рівні, як я кажу, першачків, тобто на рівні оцих дітей, які йдуть до першого причастя, а для нього це просто еврика, для нього це откровення. І мимоволі іноді хочеш засміятися, якби, ну, тобі смішно, що ці речі, які я колись знав, бо я з народження в церкві, для нього це еврика, для нього це такі супер откровення. Тому, товариство, не нехтуймо часом і не нехтуймо віком. Якщо є нагода, якщо є можливість, то з маленького маличку привчаємо наших дітей до Бога, до любові Божої, до стосунків, до прощення, до благословінь.
А вже якщо не вдалося з дітьми, чи якщо не вдалося колись із нами, то давайте від сьогодні. Давайте від сьогодні візьмімося за цей фундамент, за основу, для того, аби вже завтра і післязавтра, коли виникне якесь нове знання, нове откровення, нове розуміння Бога, новий погляд на нього, аби цьому новому було до чого ліпитися. І коли є новому до чого ліпитися, то воно тоді збільшується, збільшується, збільшується і буде чимось, про що сьогодні і мріяти не можемо. Тому дякуємо Соломії за таке свідчення віри, за таке свідчення вірності, що вона з самого маличку до церкви ходить. І дякуємо Соломії, що вона ще без екзамену знає добре заповіді Божі. Молодець! Будьте благословенні, пильнуйте за своїм фундаментом, і навіть якщо він до сьогодні був запущений, то сьогодні почніть його укріпляти і будувати міцним, аби завтра було що і було на чому збудувати. Майтеся файно, мир вам!